Коли ж відновлять ту саму допомогу від Сполучених Штатів Америки військову і розвідданими? Нагадаю, що вона лишається призупиненою. Отже, злі язики серед дипломатів кажуть, що ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Андрій Єрмак їздив із попереднім візитом знайомитись з новою адміністрацією Трампа, Волц і Джей Ді Венс та Кіт Келлог дуже тонко натякнули йому, що вони не хочуть бачити далі головним переговірником по американському напрямку саме Єрмака. І а, там навіть була така сказана а, цитата, що це не епоха Саллівана і не буде у нас такого ручкання, як у вас було із Джейком Салліваном під час епохи Джозефа Байдена. Але потім Єрмак повернувся з цього неуспішного візиту до Києва і переконав президента, що це все американські понти, можна буде налагодити співпрацю із новою адміністра... адміністрацією Дональда Трампа після інавгурації. Але, як ми бачимо, цей скандальний візит двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що ніфіга, і Єрмака так само продовжують не сприймати. І от Зеленський з Єрмаком так хвалилися, що в них сталеві такі яйця, що вони самі можуть все порішати без Америки. І бачимо, Америка теж показала свої сталеві яйця, сказала, що допоки ми не побачимо те, що президент України змінюється, що нема там готовності зміцнити довіру, це я цитую слова Майка Волца, поки всі ці пункти допомоги американської, вони лишаються призупиненими. Але попередньо, що цікаво, Майк Волц говорив із Банковою і обговорювали місце, час, коли президент Зеленський буде зустрічатися з американцями, і там ще узгоджується команда переговірників. Мені б дуже хотілося, щоб Андрій Єрмак лишився в такому разі або вдома, або не був присутній на безпосередніх переговорах. Тому що, як ми побачили на зустрічі двадцять восьмого лютого, толку з нього мало, тому що він не володіє в достатньому об'ємі ні дипломатичними скілами, ні скілами до укладення big deal, та і англійська його вважає кращою. Але якщо перед Зеленським стоїть питання вибору, його любимий менеджер чи розвіддані і допомога військова від Сполучених Штатів Америки, тому мені здається, що тут вибір очевидний.